Останніми днями пролетіла така новина, що за перший квартал двадцять четвертого року зареєструвалася рекордна кількість жінок ФОПами. І ця новина дуже крута і дійсно має місце бути. Понад сорок три тисячі нових ФОПів зареєстровані, власне, жінками. Цю новину поширили найтоповіші видання, такі як Forbes і інші засоби масової інформації, і телеграм-канали. Але з нашої практики ми бачимо тут дві складові. Перше, жіночих бізнесів дійсно збільшилося. Збільшилася кількість жінок, які задумалися відкрити бізнеси. Але є і друга сторона медалі. Вже з листопада двадцять третього року, коли почав обговорюватися закон про мобілізацію і його фінальна версія, яка буде передана на голосування, чоловіки дуже неохоче реєструють нові бізнеси на себе, відкривають ФОПи, стають директорами і інші такі реєстраційні дії неохоче здійснюють. Натомість вони вибирають для цих дій своїх дружин, сестер, мам, доньок, ну, можна сказати, родичів жіночої статі. І ФОПами стають також дуже часто, власне, жінки або, або доньки цих власників бізнесу. Тому інформація про те, що, власне, жінки розвивають бізнес, вона дійсна, вона така, але не на сто процентів. Тому в будь-якому випадку статистиці потрібно вірити, але не на всі сто відсотків. Тенденція в наступному кварталі, я впевнена, буде ще більш активна в сторону жінок, тому що другий квартал, власне, якби відомий тим, що прийнятий закон про мобілізацію з його всіма наслідками. Ще один важливий момент – те, що лімітів не вистачає і бізнеси збільшують кількість ФОПів. Тому що п'ять мільйонів з хвостом, які в нас були по лімітах для другої групи у дві тисячі двадцять першому році, двадцять другому році і в двадцять четвертому році, це різних п'ять мільйонів гривень, і для роздрібу не вистачає цих лімітів для здійснення діяльності. Тому от що ми бачимо з практики і мій коментар на цю тему. Тому ми вболіваємо за бізнеси, ми робимо їх безпечними і зростаючими, але статистиці треба вірити, але не до кінця, і розуміти причинно-наслідкові зв'язки.